Злочин. Автор Роман Іваничук. Читає Валентина Виноградова. Білою змією в'ється сніг по дорозі. Ідуть телефонні стовпи один за одним, як зажурені подорожні. Виграє вітер морозну пісню в проводах. Я повертаюся на своє передмістя. Мені не холодно, мене гріє моє щастя. Бринить у дротах сумна мелодія, а в мене на серце радість. Я іду, іду, а пітьма колишиться над землею, така морозна і тиха. І раптом з темряви хтось кидає два слова. Ти злодій! Кидає не як обвинувачення, а як вирок. Здригаюся, немов від пострілу над вухом. Хто сказав? Оглядаюся навкруги, заглядаю у власну душу, шукаю, і все говорить мені з мовчанкою. Ти злодій. Пригадую, ці два страшні слова тінню на зерці ішли за мною вже довгий час. І знав я, що рано чи пізно вони стануть переді мною, як мої двійники. А тепер, коли вже відбувся суд, коли незримі погляди знайомих відвертаються від мене, схвалюючи вирок, дозвольте мені сказати останнє слово. Так, я злодій. Я вкрав чуже щастя. Ні, чужого щастя я не крав. Я тільки на чужому місці будую своє власне. Вислухайте мене, може, знайдете в моєму вчинку хоч трохи благородства. Одного осіннього дня я сидів у парку на лавочці. Пливли по небу білі хмаринки, розірвані на клапті, як мої думки. І приємно було дивитися на них і бачити в них себе. Маленька дівчинка в короткому червоному платтячку покинула відерце з пісочком і несміливо підійшла до мене.
Ти хто така? А я сховалася від мами, а пальчиком водила по моєму коліні. У тебе новий костюм, а мені мама купить нові черевички. Простягла ручку до мого обличчя. Які в тебе вуса? Доторкнулася до вусів і опустила раптом ручку. В тебе лице мокре, ти плачеш? Тоді я схопив її на руки, міцно пригорнув і поцілував у рожеві запашні щічки. Чия ти? Мамина. А мама де? Там, я втекла. Вона знайде тебе? Знайде. А я заберу тебе з собою. І маму забереш? Я здивовано глянув на дівчинку і не відповів. По алеї швидко йшла молода жінка, оглядалася кругом і кликала. Любо, Любочко! Дівчинка шепнула. Сховаймося за кущик. Я послухався. Приклякнули ми за густими кущиками бузку і пильно приглядалися. Люба, як мишеня, водила хитрими оченятами за голубим платтям, затуляла ротик, щоб не засміятися. Я також приглядався через гребінь галузок до молодої жінки, темноволосої, невисокої, зі стурбованим обличчям. Досить бавитися, Любко, обізвися. Мамо, ми тут. Усмішка тільки на секунду розпогіднила стурбоване обличчя. Що ти тут робиш? Ніколи більше не піду в парк з тобою. Тоді мала випорхнула гороб'ям і сховала голівку мамі в подолок. Не серця, ми з дядею. Я обтрушував пісок зі штанів і винувато розводив руками. Пробачте, не встояв перед вашою донечкою. Мати розсміялася дзвінким дівочим сміхом. Вона в мене така, сказала з гордістю. Ну, пробачте, нам пора додому. Я поклонився. Люба підбігла до мене. Дядю, а ти не підеш з нами? Любо, як тобі не соромно, насварилася мати. Іди сюди. Але ж, мамо, серйозно розвела мала руками, дядя казав, що забере мене з собою.
Мати підійшла і рвучко взяла дочку за руку. Ревниво, з болем і образою глянула на мене, немов говорила: «Не смійте, не смійте, в мене й так немало горя». І, мабуть, саме через це я взяв Любу за другу ручку і промовив до малої: «Я теж іду з тобою». Ми йшли мовчки, тільки Любка щебетала за всіх. Я хотіла сісти на лавочку, а один хлопчик мене зігнав, каже, тато прийде, а я тоді побігла, побігла. Мамо, а з пластилину можна й хліби не ліпити, чи тільки ляльки? А ти казала, мамо, що великі не плачуть, а дядя плакав. Мати глянула на мене. Це неправда, кинув я зніяковіло. Люба ще не вміє говорити неправди. Ні, це просто їй привиділось. Гріло сонце, піт. Так, погода сьогодні як влітку, сказала вона з ноткою приязні в голосі. Не знаю, чи згадка про мою слабість збудила в ній прихильність до мене, бо вона почала розмовляти, розпитувати, де я живу, чим займаюсь. Я відповідав скупо, час від часу поглядав на її худі щоки, чорні брови, що густо зрослися на переніссі, та стурбовані навіть при усмішці очі. Вона була подібна до багатьох моїх знайомих і далеко не така. Життя вже встигло накласти на неї свою печать. З очей світився нелегко здобутий досвід, і при всьому тому вона була дуже молодою, вродливою. Мене цікавило тільки одне питання. Чому мала запропонувала взяти й маму також до себе? Діти нічого даром не говорять. Хто ваш чоловік? Вона дуже зніяковіла. По обличчі пробігла іскорка обурення. Повні образливих сліз очі визивно глянули на мене. Я каявся і готовий був вирвати собі язик за таке питання, але було пізно. Може, вона розведена, покритка, у кращому випадку вдова, але яке це має значення? Це було нетактовно, грубо. Я ждав, що вона мене присоромить, відріже грубістю. Проте почув спокійне.
Мій чоловік працює з вами в редакції. Це мене ще більше здивувало. Чому ж тоді вона так збентежилася? А як його прізвище? Андрійчук Петро. Тепер все мені стало ясно. Петро – мій колега по роботі. Пригадалися розмови, суперечки, його висловлювання про жінок. Пригадалися його слова в задушевній зі мною розмові. Нема гірше, колего, коли з дружиною своєю не можеш вийти між люди. Це страшно. Мені не повезло. Женись та шукай собі по освіті. Це була розмова про людину, що стояла тепер переді мною. Тоді я щось заперечував товаришеві, тепер пильно дивився на неї і відчував якусь симпатію. Ми вже прийшли, сказала вона біля під'їзду на вулиці Шопена. Прощавайте. Прощавайте. Але Любка тягла мене за руку. Ходи до нас, будемо хлібики пекти з пластилину. Іншим разом, Любочко. Коли іншим? Ну коли? Завтра. Добре? Завтра, завтра. Мамо, дядя завтра прийде. Наші з матір'ю погляди зустрілися довше, як звичайно. Не приходьте, шепнула вона тихо, щоб Любка не почула. Я мовчки погодився. Минали дні, тижні, а зустріч та не виходила у мене з голови. Це було щось свіже, здорове, таке, що робило життя цікавим. Дорогі мої судді, мене почало нудити від згадки про наші дискусії. Хіба ми з вами хоч раз перехилилися через бокали, щоб заглянути в життя людей? А чужа тінь, не питаючи дозволу, йшла за мною. Це проявлялося по-різному. Іноді сердив мене нетверезий вид мого колеги, іншим разом я кипів від його цинічних висловів. Часом на вулиці ввижалася мені маленька Любка, і я мимоволі шукав тоді її матері.
Одного дня, без ніякої причини, пішов на роботу по вулиці Шопена. Ніби байдуже глянув на знайомий номер, ніби й швидко пройшов вуличку і все-таки був гірко розчарований, що не побачив нікого. Відтоді я вже не ходив іншою вулицею. Це справляло мені дивну радість. Краще працювалося, ніби я вже не був самотнім і сам не знав, кого більше хотілося мені бачити – доню чи маму. Любка була для мене символом сімейного щастя, а мати її... Зовсім ненароком я зустрівся знову з ними. На другому поверсі у вікні, притулившись чолом до замерзлої шибки, сиділа моя маленька знайома. Я глянув угору, помахав рукою, а вона мене впізнала, застукала кулачками в шибу. «Дядю, дядю, ходи до нас!» Я завагався. «Дядю, я сама, ходи, бо мені скучно, я відкрию двері». Тоді я пішов. Вона сиділа в мене на колінах і щебетала. Мама пішла по дрова на базар. Кожен день так ходить, бо газу ще не провели, а тато тільки вночі приходить. Я маю багато пластилину, він уже засох, бо я не вмію ліпити. На, розімни і зліпи мені ляльку. Я м'яв пластилин, а вона не вгавала. Я тепер завжди сама вдома. Тато часто зовсім не приходить, і мами немає вдень. Але мені скучно лише тоді, коли киця засинає, а вона так багато спить. Мама спить дуже мало, бо пізно лягає, а рано встає. Мені вже шість років, дядю. Я скоро піду до школи, буду багато вчитися, щоб ніхто мене не називав неуком і дурною. А хто кого так називає? Вчора тато кричав на маму, що вона нічого не розуміє, кинув у неї книжкою. А мама сьогодні дала її мені, бо сама не має часу читати. Розмову перервав скрип дверей. Увійшла мати, в куток поклала оберемок дров. Я підійшов, подав руку. Збентеження, легке дрижання руки і тінь жаху в гарних очах зрадили її на один лиш момент. Але зараз же вона спитала спокійно і навіть холодно. Ви до чоловіка?
Ні, мене запросила Люба. Мовчала. Я піднявся. Пробачте, не подумав, що вам буде прикро. Вона спалахнула. Сльози мало що не бризнули з її очей, але все це тривало якусь мить. Я дивувався цій людині, що так уміє володіти собою. О, ні, мені приємно, прошепотіла вона, не підводячи очей. Можна мені буде ще зайти до Люби? Краще ні. До побачення. Мені ніхто не сказав слова на прощання, ніхто не провів до дверей. Тільки коли я був уже внизу, за мною, мов вихор, примчалася Любка, повисла в мене на шиї, міцно притискаючись до грудей, спрагла батькової любові. Я цілував її личко і не міг стримати сліз. А в коридорі ридала мати. Вона вже не в силі була володіти собою. Я перший раз у житті повертався багатим. Я втікав, не обнявши навіть riдаючої матері, боявся, що наберу надто багато щастя і розгублю його по дорозі. І аж вдома зрозумів, що воно, оте моє щастя, подароване поцілунком дитини і сльозами матері, вросло коренем на чужій ниві, і ніхто ніколи не збере його плоду. Я не міг заходити в їх дім, але не міг і без них. Мені потрібні були вони, їм потрібний був я. Не сміючи заходити в хату, я ждав на вулиці, заглядав у вікна, годинами, як безумний, стояв на розі, щоб побачити її. Врешті я її побачив. Сьогодні ввечері вона сама вийшла на вулицю і покликала мене в коридор. Так не можна далі. Я бачу, не приходьте, не приходьте так щовечора, бо це нестерпно. О, це нестерпно. Вона безсило горнулася до мене, мовчки благала не кохати її, мовчки просила прощення за своє кохання. Я питав, як ви будете жити? Тепер мені буде легше, і не боронилася від моїх поцілунків. Просила, щоб я вже йшов.
Тільки з вами. О, це безглуздя. Так, це говорило безглуздя. Не можна такий злочин робити крадькома. Треба всім оголосити, хай судять вголос. І я повертаюсь. Повертаюсь один, але з коханням, з горем, мукою, відплатою за крадене щастя. Повертаюсь, залишивши частину свого «я» дорогим людям на чужому полі. Ти злодій! Чую німий вирок людей і власної совісті. Так, я злодій, але, може, у ваших серцях, судді мої, знайдеться хоч на макове зерно для мене виправдання. Кожний з нас має право на щастя. Хіба винен я, що воно всміхнулося мені з чужої хати, що спіймати мені його важко, як ртуть, розсипану по землі, як сонячний зайчик, кинений світанком на стіну золотою плямою.